Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Старт.
На даний час задіяно п'ятнадцять одиниць техніки для пожежогасіння. Е, Це чотири самосвальні техніки, пересипаємо землею, один бульдозер, один погрузчик, три одиниці пожарної техніки і чотири одиниці для підвозу води.
Всі чекають світла блиск. Без страху не чути писк. Мої очі промінь сонця. Воно стрімко йде в зеніт. Відлік враз почне весь світ. Раз. І сходить сонце. Два. І світить сонце. Три. Його велич скрізь засяє. Глянь. Знов сходить сонце.